Upon a time, what a fool thought you'd find purpose in this life along the way. Don't you run and hide from the truth you desire.
Привіт, любі друзі! Мене звати Євгеній, компанія Getcar. І сьогодні у нас на огляді Mercedes GLC. GLC – це сучасний спортивний кросовер, який ідеальний для міста, тому що він як поєднує в собі як кросовер, так і паркетник. Це щось середнє між ними. І виходить, що ця машина ідеальна для міста, бо в неї високий кліренс, і вона не така велика, як всі інші кросовери цього типу. Автомобіль з великим дизельним двигуном 2.2, спортивний двигун, і який при цьому поєднує в собі комфорт преміум класу. А ось ми можемо подивитися на GLC зсередини. У нас тут салон з комбінованої шкіри, сидіння в нього з перфорованої шкіри і також є підігрів сидінь.
Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spark fly like a bird. Spin on the first and the third. Solid, I'm keeping my word. Can't be my equal, I don't know what you heard. Crank up the foreign, I swear. Keep me a stick if they purge.
Саме головне в будь-якій машині – це, звісно, кермо, і в цьому Mercedes має дуже певні переваги. Є екран, але екран не сенсорний. Це зроблено для безпеки в усіх останніх моделях взагалі Mercedes і саме GLC. І в поєднанні з багатофункціональним електронним кермом у нас, помімо простих радостей, які от таких банальних, що вмикається світло, відкривається, закривається багажник, можна подивитися, тобто дуже все комфортно, повністю можна управляти машиною, просто сидячи от з сидіння водія, не треба відволікатись на екран. Таке стандартне, якщо хтось сидів колись в Мерседесі, стандартне управління, тому що, в принципі, салон, як і в будь-якого Мерседесу, вже починаючи з 90-х років. Позаду ми маємо великий просторий шкіряний також салон. Також є підігрів сидінь, причому тут є окремий клімат-контроль, все це регулюється, також йде сюди музика. Салон, в принципі, просторий, я людина не маленька, 1,85 м, і чудово сюди влажу, хоча спереді місця займає сидіння дуже багато.
Foreign, I swear. Keep me a stick if they purge.
Тут є отак от підлокотник, він відкривається, у нас є і підстаканники, і також наголошую, що в принципі всюди, в усіх от таких місцях, там всюди бархатна оббивка. Це зроблено для того, щоб якщо всередину щось положити, воно не гриме. Це як і в бардачку, також в підстаканниках біля водія. Тобто такий дуже приємний бонус, тому що дуже зручно.
Складання сидінь, що дуже зручно, легким нажаттям все тут складується, що робить багажник ще більш великим, хоча він і так достатньо об'ємний. І також все легко складується назад, тобто хто завгодно може це зробити.
I'm in the bit with P Litty, QP, QP ski. I love my bitches, it's pretty, they showing their titties is up to the ceiling. I let her run through a million, I rock with her really, let's fuck on a billion. I'ma get down to the gritty, then fuck up the city, the home of the villains. Ecstasy wonderful feeling. Smoke out the pound when I'm chilling.
Автомобіль має потужну передню частину з агресивною решіткою радіатора і сучасними LED-фарами. І що ми тут маємо під капотом? Тут у нас 2,2 дизельний двигун, 170 кінських сил, який розганяється до сотні за 8,3 секунди.
Bentley Spur fly like a bird. Spin on the first and the third. Solid, I'm keeping my word. Can't be my equal, I don't know what you heard.
Багажник на електричному приводі. В принципі, можна подивитися всередину, це доволі великий і просторний багажник. Як ми бачили, опускаються сидіння задні, вони опускаються з салону і так само зі сторони багажника, тобто можна подивитися, це все також лягає.
Purge.
Машина оснащена повним приводом, тобто тут постійний повний привід. Для наших зимових доріг це саме те, що потрібно. Але при цьому машина комфортна взагалі для будь-якої погоди. Машина оснащена пневмоподвіскою, також тут сучасна система безпеки Mercedes, тобто по всій машині є аербеги. В принципі, система от якраз 2017 року тільки вийшла і була поставлена на цю машину. По комфорту тут стоїть електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, тобто дуже зручна посадка, ще раз електропосилювач руля, що дуже комфортно, можна спокійно собі їздити. Любий ваш рух машина відчуває і дуже комфортно в плані їзди.
I drop the top on the 6th Street. Fly to my ops, yeah, they envy me. Passing it off like CP3. Shawty, she calling me MVP.
Ну і ось наш огляд добігає кінця. Mercedes – це машина GLC, яка поєднує в собі розкіш, безпеку, швидкість та потужність, тому що 170 кінських сил. І, в принципі, це найкращий для вас вибір, як для міського кросовера. І якщо вам сподобалось і ви хочете придбати дане авто, то переходьте за посиланням на наш Instagram, наші менеджери з вами зв'яжуться і допоможуть з усіма питаннями. Ставте лайки, підписуйтесь, завжди для вас.
Yeah, too mean.